Я би не сказав, що український солдат, військовий, офіцер помінявся. Помінялося хіба, я думаю, менталітет помінявся. Ну, що дуже приємно, що, напевно, вже 90% українських збройних сил розмовляє українською мовою. На гасло «Слава Україні» відповідають «Героям слава». Чітко розуміють, що тільки пліч-опліч ми можемо здобути цю перемогу. Тому що я вже наголошував, що були випадки якоїсь там ревності і конкуренція там з кадровими військовими, ну, навіть у мене, так? Ну, то я підійшов і сказав: друже, я, наприклад, не прийшов сюди робити кар'єру там військового. Я прийшов сюди перемагати. А перемогти ми можемо тільки з тобою пліч-опліч. Бо якщо ми не переможемо, прийдуть орки, поставлять нас біля тої стіни, і з одного автомата, одним калібром нас розстріляють просто з тобою. Вже в 2023, 2024, 2025 зрозумів, що, власне, тільки перемога буде тоді, повна перемога, коли ми будемо пліч-опліч її разом здобувати. Хоч я наголошую, що 80% перемоги ми ще здобули в 2022 році, коли не пустили ворога в Київ.
Угу.